Протягом доби на Буковині трапилось декілька пожеж. Із вогню врятували трьох дітей. До служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців, що з квартири на дев'ятому поверсі однієї з багатоповерхівок міста Чернівці йде дим. Рятувальники, які прибули на виклик, виявили, що у квартирі, де сталося займання, перебувають малолітні діти п'яти, трьох та майже двох років. Із будинку евакуювали сімох мешканців під'їзду та оперативно ліквідували загоряння на площі тридцять квадратних метрів, не допустивши перекидання полум'я на сусідні квартири. Малечу передали медикам для подальшої госпіталізації. Вогонь знищив приміщення кімнати, балкону, меблі та речі домашнього вжитку. тридцятивосьмирічна матір розповіла правоохоронцям, що дітей віком п'яти, трьох та майже двох років залишила на дев'ятирічного сина. Проте згодом старший хлопчик вийшов з дому, залишивши своїх братика та двох сестер самих. Співробітники ювенальної превенції Чернівецького районного управління поліції разом з службою у справах дітей із сім'ї вилучили чотирьох дітей, та наразі вони продовжують перебувати під наглядом у дитячій лікарні. Матір притягнули до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Окрім того, через коротке замкнення електромережі горів будинок у селі Мигове. Пожежу ліквідували до прибуття вогнеборців. А у селі Слобода ДСНСники ліквідували загоряння на площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів, не давши полум'ю перекинутись на житловий будинок. Вогнем знищено господарську будівлю, обладнання для бджільництва, господарський інвентар, мотоблок та дрова.